Можна зціляти в суботу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніч минула, день наблизився. Вчорашнього дня ми всі мали обов'язок із вами бути присутніми в церкві і взяти участь у святій літургії. Хтось є просто учасником цієї літургії, того дійства, яке відбувається. Хтось безпосередньо є співучасником, коли людина приступає до сповіді, до Пресвятої Євхаристії. І так кожного разу ми виконуємо оцю другу заповідь церковну. Адже є шість церковних заповідей. І друга заповідь нам каже, по неділі і свята брати участь у святих літургіях. Оце одвічне питання, як ми маємо святкувати святий день. Ми дуже часто можемо використовувати їх в своїх потребах. Мужчини йдуть на рибалку, інші йдуть до лісу по гриби. Жінки стараються надолужити цей тиждень робочий, починають братися до порядків. Хтось інший, хто їде на дачу, має дачний участок. І ми по-різному готуємося до цієї неділі чи до свята. Господь настільки є люблячий і милосердний, Він не вважає нас за рабів, Він нас вважає за своїх слуг, за своїх братів і сестер, за своїх дітей. Він, як той люблячий батько, він не хоче нам нашкодити, але він навпаки намагається всіма способами, щоб ми і працювали, і відпочивали, щоб ми молилися і спілкувалися зі своїм Небесним Отцем. Якщо ми не будемо часто перебувати в молитві, заносити до свої молитви до того, до кого ми прямуємо, ми не зможемо колись побачити, а можливо, не так і побачити, як узнати Небесного Отця. Ми, напевне, будемо тоді чужими у цій небесній батьківщині.
Тому що ми не прикладаємо повні тих зусиль. Для когось є замало дня, ще має працю і вночі. Для когось цей тиждень проходить дуже, так, знаєте, нудно, скучно. Розпочинає тільки в понеділок цей тиждень і каже: я хотів би, то вже була п'ятниця, би це було вже закінчення цього робочого тижня. А той, хто має талант, хто оце покликання розвинув, яке дав йому Господь, він іде на свою працю немов би на відпочинок. Він любить ту роботу, йому подобається та робота. І частину цієї роботи він навіть може взяти до себе додому. Тому що людина відчуває це покликання. Людина керує своїм тим талантом. І вона хоче примножити цей талант не тільки для себе, а виконуючи працю, якесь замовлення, вона також хоче принести користь іншим людям. Ісус Христос, як той небесний лікар, як той добрий цілитель, Він завжди намагався не тільки бачити тих потребуючих, хворих, скалічених людей, а Він також хотів їх почути, бо кожен, хто звертався до нього, навіть вчорашнього дня ми чули про цього сотника, який просив за свого слугу, він його вислухав, і він каже: я піду і його оздоровлю. Каже сотник: скажи тільки слово. І ми вчора говорили з вами, якою важливою є віра в житті кожної людини. Повірити Христові, повірити тим щоденним молитвам, які ми молимося. Це не означає, що я помолився, сказав, і Бог зробив мені чудо за хвилину чи за день. Бог нас заохочує. Чувайте і моліться, просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Це є слова Христа. І сьогоднішня подія, вона також є не випадковою. Бачимо проблему чоловіка, який мав суху руку. По-іншому сказати, рука, яка була недіюча. Інша річ, якщо ми можемо тепер спостерігати багато воїнів, де не мають кінцівок, де не мають руки по лікоть, по передпліччя, чи то саме з ногою. Це є травма війни. А інша річ, як чоловік, маючи руку, а нею не володіє. Це була проблема. Це було трошки некомфортно, незручно для цього чоловіка. Він, напевно, вже з тим Але бачимо, що подія відбувалася де? В синагозі, в храмі. І цей чоловік приходив з якимось наміренням, з проханням. Він молився так, як вмів, так знав. І бачимо, що Господь, Небесний Отець, Творець, Він зводить цього потребуючого чоловіка із своїм сином. Але тут лукаві, злі, підступні, богохульні книжники, фарисеї, вони спостерігають за Ісусом і наввипередки питають Його, чи можна зціляти в суботу? А що таке субота, дорогі браті і сестри? В Старому Завіті це свого роду, так як ми маємо неділю, спомин Воскресіння Христового. Так само в суботу це було закінчення творіння Божого, і це немов би був день, де Господь спочив від свого сотворіння. 6 днів Він творив, а сьомого дня Він спочив. І приписав в Старому Завіті цей день святкувати, шанувати оцю суботу. І бачимо, що ті книжники, фарисеї, вони настільки вшановували цей день, що вони забороняли робити будь-яку працю. І Ісус дає немов би порівняння. Якщо твоя овечка впаде у яму, чи ти не будеш намагатися витягнути її? Припис дозволяв, якщо щось стається, наприклад, вівця впала в яму, то прийти і дати їй їсти. Це не вважалося за фізичну працю, просто ти підтримуєш її життя. А щоби взяти, нагнутися і витягнути її, це вже було гріхом. Це вже було порушення закону. Ісус викриває немовби внутрішній стан тих книжників фарисеїв. Він каже на їхнє лицемірство. Як ти вкладаєш ту овечку, годуєш, напоюєш, випасаєш, закриваєш на ніч, ти з того хочеш мати якийсь зиск? Заколоти, скористати з того м'яса, або взяти і продати, то ти за це переживаєш. А щоби подати одужання людині, зцілити її від тої немочі, від того некомфорту, то це вже вважається гріхом. Але не забували, що Господь є Господь і суботи. Він є царем і володарем того дня. І кожного разу, дорогі браті і сестри, коли ми знаходимо час на молитву, Приходимо до церкви в неділю і свята, бо працюємо кожного дня, хтось на державній, хтось на приватній фірмі чи роботі. Ми мусимо з чогось жити, Господь це розуміє. Він не каже, що ти мусиш кожного дня бути в церкві. В неділю і свята віддати честь, хвалу і подяку Господеві за все, хоч принаймні в ті дні. І бачимо, дорогі браті і сестри, що ми навіть даємо свої намірення, прохання, карточки, там, де в особливий спосіб написано, про що ми просимо. Хтось за оздоровлення, хтось за щасливе повернення з подорожі чи з війни, хтось за продовження роду, хтось дякує Богові за прожиті років день народження, хтось просить про проведення щасливої операції. І в кожного є свої прохання. І ми всі в неділю стараємося це прохання, щоб Господь почув, донести до Бога, донести перед престіл Господній. І Господь приймає. Господь прислуховується. Господь каже: добре, я тобі дам. Він не каже дати годину, але це є в Божій ласці, Боже благословення, Божій компетенції. І сьогодні Ісус Христос, Він, відповідаючи так делікатно цим книжникам, фарисеям, Він робить свою місію. Він не відкриває чемодан з медикаментами, Він не робить ніяких рухів, Він просто каже: простягни свою руку. Коли ти простягнув руку, немов би вертається, ми ж простягаємо руку один до одного. І в ту мить рука стає здоровою, як і інша. Бачимо, дорогі браті і сестри, оці слова, які ми дуже часто з вами чуємо на протязі цілого нашого життя, що в людей неможливо, то в Бога можливо, вони здійснилися в тій секунді. При зустрічі Христа із тою потребуючою людиною. Людські знання, людська мудрість, медицина є безсила. Але Боже Слово, Божа дія, вона творить чудеса. Тому стараймося, дорогі браті і сестри, знайти завжди час на молитву у своєму щоденному житті. Бажано ще до праці, до виходу з нашого дому. Знайдімо тих декілька секунд в часі нашої праці, коли переступаємо поріг нашої роботи. Прикличмо це Боже благословення, чи через молитву Отче наш, чи через Псалмів Небесних, Навіть, Господи, помилуй і благослови сьогоднішню мою працю, мій кабінет, моїх працівників, мій офіс, моїх клієнтів, які будуть приходити з проханнями. І якщо ми так скажемо, Господь буде завжди з нами. Він нам буде підказувати. Він буде провадити нашу працю, буде нам допомагати. І будемо задоволені ми, і будуть задоволені всі ті, хто буде приходити і з нами спілкуватися, щось купити, щось про щось домовитися, щось нам запропонувати. Будуть всі по достатку задоволені. А найважливіше, дорогі браті і сестри, молімося одні за одних. Бо каже Христос, де двоє чи троє зібрані в ім'я, там і я посеред них. Починаємо це з нашої домашньої церкви. Продовжуємо цю молитву в наших парафіяльних храмах, де ми живемо. І так Господня ласка, Господнє благословення, Господнє чудо обійме не тільки нашу країну, де визволить із рук загарбника, а обійме своєю любов'ю, своєю ласкою і милосердям увесь світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Помовчи всі
Спаси, Господи.